дев'ятого квітня активісти громадського об'єднання «Майдан Білоцерківщини» разом з місіонерами церкви святих останніх днів та районною федерацією футболу прибирали територію навколо створюваного стадіону, який повинен запрацювати вже восени.
Сьогодні ми зібралися тут. Громадська організація «Майдан Білоцерківщини», також громадська організація Білоцерківська районна федерація футболу і також «Руки допомоги Церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів», вони долучились до нас. І ми сьогодні працюємо тут, щоб в кінці літа відкрити цей стадіон. І так як ми і планували, що тут буде проводитися ігри професійної ліги другої чемпіонату України. Я надіюся, що якщо спільними зусиллями ми прикладемося, то осінню ми будемо відкриватися і все, будемо радіти вже від того, що тут будуть грати діти, будуть грати дорослі, і ми будемо вболівати разом з вами.
Про те, що спонукало прийти на цю акцію, розповіли самі учасники.
Мы здесь из Америки. Мы миссионеры из Церкви Иисуса Христа Святых Последних Дней.
И мы здесь, чтобы служить людям.
И мы любим Украину.
Тож чекаємо на відкриття стадіону, на якому ще більше молоді зможе долучитись до занять спортом.